Скажи, брат чи сестра, Господь тебе любить. Господь тебе благословляє. Радуйся, радуйся, радуйся в Господі. Нехай унилий дух більше не має доступу до твоїх кісток. Нехай він не сушить твоїх кісток. Тому що плід духа – то є радість. Радість у Христі – то є плід духа. То є плід духа. Амінь. Шабарала-барала-барабай. Нехай всяка депресія, всякий дух унилий, він просто зникне з твого життя назавжди в ім'я Ісуса Христа. Ух! <laughs> Навіки амінь. Не будь таким серйозним, як Неєман. Знаєте Неємана? Не чули про Неємана? Він був таким серйозним мужиком, важним. Неєман був дуже важним. В нього була проблема. Але Неєман був дуже важним. В Неємана була, знаєте, яка проблема була в Неємана? В Неємана була проказа. Але він був серйозним мужиком. Він воєначальником був. І він прийшов до пророка. Знаєте, що може зробити йому честь, що він послухав маленької дівчинки. Він був таким серйозним, серйозним, але ця маленька дівчинка з єврейського народу, він був із Сирії, сирійцем, воєначальником, суровим воїном, в шрамах, дуже серйозний, дуже суровий, але в нього була проказа. І маленька єврейська дівчинка каже, у євреїв є пророк. І Неєман збирає подарунки, взятку готовить і йде до пророка. Пророку донесли, кажуть, там їде до тебе з цілим обозом, охраною, тілохранителями, кортеж, мерседеси, там все, вишикувались. Пророк, не знаю, може молився, може просто спав, щось йому не захотілось виходить. Він каже слугі своєму: І ти скажи цьому мужику, хай піде до Йордана і там пірне 7 разів і йде собі додому. Неєман, коли це почув, ну це міністр оборони цілої країни. Він так розгнівався. Навіщо я сюди взагалі приїхав? Він думав, якийсь серйозний прийом на рівні міністерства Ізраїля. Вийдуть, дорожку червону розкладуть. Пророк вийде, в ноги йому поклониться. Серйозний прийом. На декілька днів він взяв відпустку, щоб все ж по ритуалу, серйозно. А пророк навіть не вийшов до нього. Каже, хай іде купається. Хай іде скупнеться в Йордані. Він каже, чи у нас немає чистіших річок за Йордан? Чи я не міг і там у себе вдома скупатися? Чи потрібно було мені шлях цей йти? І ця дівчинка каже йому, ну ти вже пройшов такий шлях, ну хіба тяжко? Хіба тобі тяжко зробити це? Це ж невелике діло, це ж невелика справа. Всього-навсього. Упросила маленька дівчинка міністра оборони, упросила цього сурового вояка зайти в цю річку і зануритись. Раз, два, три, нічого не відбувається. Який був в проказі, такий і лишається. Але з кожним разом вся ця суровість, вся ця сурйозність, вся ця гордість, вся ця пиха, пихатість Неємана лишається в мутній воді Йордана.
Амінь.
Такі грязні струмочки течуть з його волосся. Він стоїть, вся ця одежа облипла, мокрий. Стоїть такий нещасний, смиренний. І дівчинка йому показує ще три рази. Він нікому не звик коритися. Вона йому каже, давай ще 3 рази. І він занурюється, каже, 2, 2. І коли 7-й раз він занурився в воду, то сказано, що зійшла проказа з його тіла, і його шкіра стала, як у немовляти.
Знаєте, у Старому Заповіті проказа вважалася найвищим прокляттям, найвищим рівнем гріховності. До людини, яка прокажена, не можна було торкатися, не тому, що заразишся, а тому, що вона грішна, вона проклята. І в той момент, коли цей Неєман став простим, як дитина в своїй душі, коли він змирився перед Богом, коли гординя його потонула в цій мутній воді Іордана, тоді й зійшло це прокляття прокази з його тіла, прокляття непослугу. Сказано в посланні Єфесянам, сказано, що колись і ми були цими синами противління, непокори, але тепер стали дітьми Божими, покірними Богу. Святе Письмо каже: підкоріться Богу, підкоріться Богу, підкоріться Богу. І тільки тоді станьте проти диявола. Не путайте місцями, не намагайтесь зробити навпаки, не намагайтеся вступати в війну з дияволом і боротися з духовними силами раніше, ніж підкоритесь Богу. Спочатку підкоріться Богу, і тоді протистаньте дияволу, і тоді він побіжить від вас. Від вас покорного Богу. Не від вас непокірного, гордого, пихатого, а від вас покірного Богу побіжить диявол. Амінь.